Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Купили БТР на OLX. Молодь Львова придбала бронетранспортер для бригади тероборони. Оголошення про продаж військової техніки знайшли на польському сайті. Гроші на нього назбирали під час благодійних акцій та забігів. Їх організували пластуни, представники Української академії лідерства та просто небайдужа молодь. Нині техніка потребує незначного ремонту та модернізації, потім її передадуть військовим на фронт.
Лагодити щойно придбаний бронетранспортер береться боєць 103-ї бригади тероборони на псевдо Рижий. Нині він проходить реабілітацію після поранення та вже скоро повертається на фронт. Каже, важливо ретельно виправити всі неполадки, замінити мастило, фільтри, а ще колеса. Машина 1969 року виробництва.
Обзор тут зовсім мінімальний, зовсім нічого не видно. І, в принципі, ну, в такому транспорті ми б хотіли ще, якщо знайдуться там гроші чи щось таке, обладнати його камерою, бажано з нічним баченням, щоб десь тут на екранчику висвітлювалася, ну, в принципі, дорога, принаймні.
А все для того, щоб можна було безпечно виїжджати на позиції та евакуйовувати поранених з поля бою.
Ми це все робили на звичайних, скажімо так, грузових автомобілях. Це в кращому випадку, а в гіршому це на звичайних джипах, пікапах і тому подібне, які, коли, наприклад, якась там міна чи який-небудь снаряд десь там принаймні за 10, там, за 5 метрів лягає біля нього, то цей джип просто прошиває його.
Придбати техніку вдалося сестрі бійця. Запит від військових жінка отримала в листопаді.
Я пам'ятаю, як я перший раз написала в сторіс, там, друзі, шукаємо БТР, допоможіть знайти. І там більшість моїх друзів там посміялися, там написали, ну то насправді, типу, ти що думаєш, що тобі там якийсь ровер купити чи пральну машинку? Ну, типу, БТР, серйозно.
БТР знайшли на польському сайті оголошень. Чоловік продавав його за 125 тисяч злотих.
Йому пояснював, що він на цьому БТРі возив туристів. Він купив всього у своє власне користування, і в нього це такий був бізнес. Це є БТР демілітаризований. Та? Ви тобто можете бачити, що там немає зброї, там немає кулемету.
Збір коштів організували миттєво. Почалось усе із благодійного забігу «Біжу по БТР». А далі студенти, пластуни та просто небайдужі почали влаштовувати акції зі збору грошей. За місяць вдалося зібрати понад мільйон гривень.
Бігли наші студенти, бігли місцеві просто жителі. І це була відстань в 10 кілометрів, де можна було бігти за донат, який потім пішов на БТР.
Окрім забігу, ще долучали студенти тим, що розіграв п'ятий PlayStation. За мінімальний донат на БТР можна було отримати PlayStation, і це була як додаткова мотивація. Також був хлопчик, котрий львівський розігрував футболки.
Після ремонту та модернізації бронемашину відправлять на фронт.
Ця історія про Людей, які об'єднуються для спільної перемоги, і коли ми об'єднані, то ми суперсильні.
Мирослава Прокопюк, Володимир Олюк, Факти ICTV, Єдині новини.